Клубу шанувальників музею Дрогобичина. Тому що справді шанувальників музею Дрогобичина має багато. І це, і це, повірте, це так тішить, це, бо це можна порадитись, можна відчути якусь підтримку, пораду, допомогу. І, е, безперечно, одним із таких найактивніших є е, теж музикознавець, мистецтво, музикознавець, так?
Дякую.
Е, Володимир Грабовський.
Шановний пане голово, дорогий пане Євген, кілька асоціацій з приводу цієї величної виставки. Ну, знаємо, що березень – це місяць поезії в Україні, і найбільший поет має свою шану від українців. Через пару днів у Києві відбудеться прем'єра твора великого музиканта, композитора Євгена Станковича. Пан Шалата згадав про страсті, страсті Шевченкові. На жаль, не всі зможуть присутні там побувати, я в тому числі, але ми маємо тут страсті Шевченкові у виконанні видатного митця сучасності Євгена Безніска, як він сказав, дрогобичанина, правда? Частково. Так. Я би хотів тут, не вдаючися в мистецтвознавчі тонкощі, що це справді дуже величка, велика виставка. І вже тут все було сказано, що і Шевченко від початків творчої діяльності, і Франко, та й Леся Українка також, наскільки я знаю. Так.
І сакральна, і сакральна тематика ще дуже.
І Стефаник також, так. І сакральна тематика також. Також у цьому контексті хочеться сказати, що ювілей пана Євгена, який недавно так пройшов і буде, певно, позначений іншими роботами, іншою творчістю, але мені здається, що пан Євген завжди відзначався великою свободою. Нас митців дуже багато, талановитих, діяльних, і в різних царинах, і образотворчому, і музичному, і театральному, але не всі можуть переступити і почувати себе вільними людьми, свобідними, свобідними в розумінні духовному, щоб братися за ті теми, які часом не подобаються комусь. І якщо згадуємо, що це була в нас тоталітарна держава, зараз маємо вільну незалежну Україну, але Шевченка ще досі побоюються і відносяться острахом до цієї великої і знакової для українців особистості. Я вітаю пана Євгена. Бажаю, що все, що тут побажала пані Віра і ми всі разом, будемо зустрічатися, чекати ваших виставок. Дякую.
Чи є бажання поділитися враженнями у присутніх? Але ми ще один, ще маємо, ну, я зараз надам слово пану Євгену Безніску, але я хочу так анонсувати. Ми запросили, ви знаєте, музей любить ну, так, робити такий синтез мистецтв, тобто поєднання, щоб було поезія і живопис, тобто з музикою. І сьогодні ми запросили відому, дуже таку улюблену дрогобицьку мисткиню, співачку нашу дорогу, доцента кафедри музично-педагогічного факультету Дрогобицького державного педагогічного університету пані Ірину Кліш. І ми послухаємо її романси на слова Тараса Шевченка, її виконанні. Але, тобто, я просто хочу сказати, що пані Ірина тут не тільки оглядає е, твори живописні чи пастельні, так, але вона буде і виконувати на слова Шевченка прекрасні, безсмертні твори музичні. Е, пане Євген, ну тепер слово вам. Ви розкажіть.
Шановний пане голово, ви знаєте, я не знаю, що говорити. Я вас дуже всіх люблю. Справа в тому, що мене дійсно з Дрогобичем пов'язує дуже-дуже давні часи. Уявіть собі, сорок шостий рік ми жили в Самборі, Дрогобицькій області. Їздили сюди, їздили в Закарпаття, брали цигарки і торгували в Самборі на базарі, бігали пацанами. Ну це так, ліричний відступ. І що би не говорилося, що би ми, я зараз не... Я навіть не знаю, з чого починати, що вам розповісти. Справа в тому, що це є для мене моя, мої роботи, моє відношення до мистецтва, це є моє життя. Хтось називає стиль життя та все. Ні, це просто моє звичайне життя. Я вважаю, якщо мені десь дано щось зробити, я маю це людям дати, показати і для себе щось стримати для душі трошки, решта віддати. Якось так ми згадуємо, дивимося зараз на цю невеличку виставку, тут сотня робіт от, до Шевченка. Вперше я виставився в шістдесят першому році на всесоюзній виставці до сторіччя Шевченка. Там п'ять чи шість ліногравюр, я не пам'ятаю зараз навіть точно, які були, але це вперше було виставлено на якісь такі оглядини. Ну, а потім я фактично ніколи не переривав. Мене питають, коли ти знову вернувся до Шевченка? У мене ліногравюри, офорти і так далі я пороздавав по музеям. У мене в Львівському музеї біля тридцяти робіт ліногравюр до Шевченка. Е, так само е, Франко. Сьогодні мало говорилося про нього. Але в мене подаровано майже триста, двісті з чимсь робіт університету імені Франка, і аудиторія двісті, триста дванадцята аудиторія повністю заповнена моїми, це величезна університетська аудиторія заповнена. У мене були виставки в Нагуєвичах, були в Дрогобичі виставки по, по Франку. Е, я, і ви знаєте, мені знову, а коли ти повернешся до Франка, там мене питають. Та я ніколи не кину. Так виходить, що, ну, ви розумієте, якщо ми кажемо, тут на протязі двох років, ну це не значить, що я сиджу день у день і роблю до Шевченка. Мені в той час прийшлося зробити, поставити пам'ятник Шашкевичу в Новосілках. Я поставив пам'ятник Ярославу Мудрому в Богуславі. Це по макетах, по роботах Теодозії Бриж. Я вам таке скажу, я хочу сказати, от дякую Лесі, котра є наглядачем і охоронцем музею Теодозії Бриж, це філіал картинної галереї. Скільки вона там роботи пророблює для того, щоб зберегти ім'я, хоча б ім'я, і хоч трохи люди знали, хто така Теодозія Бриж. Адже ж Теодозія Бриж, залізьте в інтернет, подивіться, хтось там мені навіть з Москви дзвонив. Вона входить в десятку кращих скульпторів минулого століття світу. А про це ніхто не знає. Ми про неї знаємо, поставили Юрія Дрогобича. Без неї поставлено вже нами по її моделях шість пам'ятників, в тому числі, я кажу, Ярослава Мудрого, князю Святославу, Юрій Дрогобич без неї відкривали ті, Данила Галицького, Володимира Волинського. Ну невже цього мало? І ви знаєте, а яке мені хочеться про інше трошки сказати. Дуже тяжко, дуже гірко всім художникам, митцям, інтелігенції взагалі, що ми не маємо контакту з нашими вибраними вверх людьми. Якщо ми маємо контакт, і вони перериваються по чиїсь. Рукою махнули, нема Костюка. З Костюком у нас було дуже багато задумано речей зробити. Що я знов тепер маю йти? І то, що було декілька років тому, знов ще вже пояснювати, кланятися і так далі.
Пояснювати, розказувати.
Так у нас протягнулось вісімнадцять років, я відкривав пам'ятник Святославу.
Так, здалека.
Не закінчений, тому що мав бути міст. І ми з Костюком домовляли, що знайдуться кошти і зробиться пішохідний міст до, до того пам'ятника, вісімнадцятиметровий пам'ятник. Все, тепер я маю йти до Шевчука, пояснювати йому, чому це так.
Чому це так? Значить, мені вважається, що все-таки наші якісь ці спілки художників, архітекторів, дизайнерів та, та любих митців, щоб це якісь були такі трохи, щоб повинні мати самостійніше якісь місце на цій землі, нашій славетній землі. Ви ж зрозумієте, який в нас талановитий народ. Колись Драч казав, ти знаєш, я колись десь там на Ірпіні, він там десь проснувся, каже, ранком вийшов на мостик, такий, каже, річечка, він там називав, яка там річечка, вийшов на мостик, каже, красота неймовірна, солов'ї співають. Пар піднімається, ще, каже, люди сплять, але, каже, така красота, каже, яка ти красива наша Україна, і кожний зґвалтувати хоче тебе. От щоб не було того гвалта, давайте якось думати про ці всі речі разом. А я, як художник, то, що зможу, зроблю. Мені прикро, що ці всі роботи, що я триста шістдесят робіт маю до Шевченка, біля трьохсот до Франка, всі драми Лесі Українки, вони нікому не потрібні. Проходить час, паличку поставили, відзначили. Я пропонував нашим видавцям, нашим приходам. У мене нема грошей для того, щоб я міг спонсорувати ці речі і дати навіть комерційний проект. Дай, будь ласка, я покажу просто людям. Я пропонував, не от дивіться, в мене є до шістдесяти майже творів Івана то, Шевченка, оці от розгортки, я не кажу ілюстрації. От, допустимо, твір Катерина, невеличка, книжечка. Ну, тут, допустимо, це макет, вступ, тексти, але потім іде не просто ілюстрації, чи як там назвати, а це йде отака от розгортка. Це є розгортка, це є Катерина з одного і з другого боку. Людина, котра, допустимо, не читала Варнака, не читала того, вона вибирає серед цих десятків, десятків отаких невеликих книжечок, вибрала. Вартість невеличка. Є текст і є сама розповідь про це. Про це. Когось зацікавити? Я не знаю. Хоча це ми підраховували, я в одне видавництво заходив, що це дуже комерційно. Хто візьме, це не знаю. Наближається Шевченко. Знову прокричать, прогремлять з трибуни, е, будуть патріоти в вишиванках, будуть такі, що не влізуть в телевізор. Але патріоти. А може по-іншому треба дивитись на це. Це, це потрібно людям. Я вас запевняю, ми всі, не треба стидатись того, не знаємо ані Франка, ані Шевченка, ані Лесі Українки. Можливо, професура знає, бо це їхня... Але, мабуть, ні.
Не знаємо.
Але Шашкевич двісті років чекає повного видання, так що за життя то повного видання двісті років, так що є ще.
Франко ще п'ятдесят томів можна видати, готові є, і ніхто не може видати.
Я хочу доповнити, можна тебе?
Будь ласка.
Трошки доповню. Я хочу звернутися до всіх, хто Кобзар читає від часу до часу. Або отут зараз знайдеться багато людей, які глянуть і не знають, а чого ж той художник зобразив твір так чи інакше. Треба прийти і відкрити Кобзар і прочитати, знати сюжет. Ну, а тим всім молодим людям, які є за мною, це наше майбутнє. І, мабуть, ти говориш їм це, те, що болить тебе, вибачте, щоб, можливо, вони зрозуміють мистецькі твори по-своєму.
Я тільки спиною повернувся.
І це. Я не до того знову хотіла сказати, значить. Мій чоловік мене штовхнув до мистецтва. Підштовхнув, сказав, малюй. Так і я всім молодим людям хочу сказати, відкрийте Кобзар, знайдіть собі вірш і проілюструйте його самі, не для когось. Не для когось, щоб вас похвалили, щоб вам сказали, ой, як гарно ти малюєш, а для себе, як ви побачите той, ті образи, які Шевченко хотів своїми словами передати, а ви побачите через себе, пропустите. Отак художник зобразив це в тих пастелях. І ще цього року в, неді... в Самборі відбудеться дуже гарна подія, яка проходить уже сорок три роки.
сорок три роки.
Рисунок на асфальті дітей. Діти безпосередні, які беруть крейду в руки і малюють на асфальті. І в них буде тема Кобзар. Це буде, я, ну, це буде щось надзвичайне, коли цей асфальт зацвіте творами Шевченка.
Попробуємо зробити. Бо ми вже Богдана Ігоря Антоновича робили.
Антонича втілювали
Майже двісті робіт, діти, якби це сфотографувати і видати.
окремим, ну нехай буклетом, календарем, карточками, ну чим завгодно, самим, що є дешевим в друкарському цьому.
Пані Лесю, але я тоді скажу, що в історичному корпусі, в історичному відділі музею Дрогобичина в понеділок, ну відкриття буде, напевно, вівторок, відкривається виставка якраз дитячих робіт, присвячених творчості Шевченка.
Дитяче, о, бачите, як, ну я хотіла сказати, хай би і ці діти цим.
І буде, буде у нас.
Так що, Олесенько, я, я не буду вас затримувати все цим.
До речі, це для молодих.
Я страшенно вам вдячний. Вдячний за увагу, вдячний за те, що ви захотіли це зробити, цю невелику, для мене велику виставку. От, бо, на жаль, і я вам чесно скажу, чотириста робіт оглянути, то тяжко.
Пане Євген, воно може й тя, але ви знаєте, я закликаю всіх, бо завжди, коли відкриття, люди розмовляють, десь трошки такі емоції, а треба вести такий дуже задушевний, інтимний діалог з творами мистецтва. Їх треба на самоті, тобто, знаєте, так, як російське слово «уєдиненно», не, не можу знайти відповідника українського, так? Тобто прийти і просто заглибитися, як кажуть, в цей світ, війти в цей світ, і воно відкриється для вас, і буде дуже цікаво. І виставка триватиме, я думаю, ще довго, тобто, ну, щонайменше місяць. Я запрошую, приходьте. Шевченко – це для нас, ну, я вже казала, це провіденційно для України. Я не знаю, яка була б доля України, якби вона, він нас вчив, вчив і вчить бути людиною, яка гідна Господнього творіння, тобто бути людиною, яка прагне свободи. Зрештою, він творив нашу націю. Бо я запрошую всіх ще раз прийти, передивитися, оглянути, відчути, збагатитися ось цим мистецьким світом Євгена Безніска. Ну а зараз, я думаю, ви будете...
А зараз, не гнівайтеся, я вам сердечно дякую за те, що ви організували цю виставку.
Ага.
Я щойно закінчив лекцію про Шевченка і прийшла молодь подивитися продовження своєрідної теми от тут. Так що ми вам сердечно дякуємо, що ви задумали цю виставку, і дякуємо пану Євгенові, що він погодився на цю виставку. Це справді подія всеукраїнського значення.
Пане Іван, це подарунок, так, від нашого музею, від нашого міста.
Дякую, тримайся.
Щоб і вас залишилась пам'ять.
Сам я, знаєте, Да, знаю, знаю.
Сибірчанин, сибірчанин.
З ним зробимо. Е, пані Ірина, є. Ви є, так? Е, Леся Німилович, Олександр Німилович, теж доцент.